Вітаю, з вами компанія INOREM, і сьогодні ми у ЖК Delmar. Знаходимось тут. Ми робили 4 квартири по дизайн-проекту наших замовників. А саме, що вони зробили? Взяли одну квартиру, розділили на дві і потім просто під здачу пустили. Тож давайте покажу вам відеоогляд на дві квартири з цих чотирьох, бо інші дві просто однакові віддзеркалення. Тож ми зараз знаходимося з вами на зоні вітальні, яка в нас поєднана, по суті, з обідньою зоною, представлена ось таким невеличким столом з двома стільцями. Тут ми бачимо дуже великий телевізор, звичайно, є тумба під телевізором і затишний диван, який розташований взагалі на килимі. А позад нього ми бачимо тут у нас ДСП панелі як декор по стінах. А навпроти ми вже бачимо стіну пофарбовану, має додаткові конструкції, в які в нас вже втоплено саме підсвічування контурне, дзеркала як невеличкий декор. І давайте з вами пройдемо вже на зону кухні. Вона у нас відкривається таким невеликим островом з місцями для сидіння. Бачимо, у нас тут кути під 45, все зроблено, це в нас штучне каміння. І далі в нас сама кухня, по суті, Г-образна. Маємо, звичайно, колону з технікою, місцями для зберігання, досить велику робочу поверхню, звичайно, що з підсвічуванням. Фасади верхні в нас це МДФ, як і нижні. Ну, ми бачимо це по фрезеруванню. Також є ящики різноманітні, з дотяжками все працює. Вбудована раковина, також холодильник з морозильною камерою, проте вузький 60 см. Підлога з кварцвінілового покриття, вкладений він ялинкою, як ми бачимо. І з таких нюансів те, що тут повністю по контуру всієї взагалі квартири зроблено водяну теплу підлогу. Так, ми знаємо, що так не можна робити. Проте в ЖК Delmar взагалі немає опалення. І тому було вирішено питання саме таким чином, щоб зробити водяну теплу підлогу повністю по всій квартирі. І це, до речі, дуже комфортно. Далі, як ми бачимо, тут у нас двері прихованого монтажу. Ось так вони дуже охайно виглядають, пофарбовані в кольор зі стіною, тому взагалі в одному тоні зроблені. І плінтус у нас прихований, також класно поєднується. І ось за цими дверима прихованого монтажу у нас відкривається санвузол. І він реально крутий, тому давайте заходимо зі мною. Бачимо, тут у нас плитка така фактурна, досить по стінах, повністю все затерто в нас епоксидною фугою. Це наш такий стандарт. Тут у нас є накладна раковина, місця для зберігання і по ліву руку розташована вже пральна сушильна машина. А позад мене родзинка цієї зони з такої плитки невеликого формату, дуже така кропітка, тонка робота, тому що буде видно будь-які дрібниці, якщо це робити не ідеально. Але у нас, як бачимо, все супер. Окремо стояча ванна, І також душова невелика зона з перегородкою зі скла. Повністю все в нас фірми Grohe і, звичайно, душ з термостатом. Ось такий класний санвузол у нас вийшов і, звичайно, тут все також підігрівається по підлозі. Далі по ліву руку ми переходимо з вами до зони передпокою. Тут ми вже бачимо дуже два великих дзеркала аж прямо до стелі. Звичайно, є майстер-вимикач. Ось таким чином він працює і економить нам дуже багато дійсно часу. Двері вхідні ми, звичайно, що замінювали, тому що розділяли квартири. Тут у нас є датчик, терморегулятор саме до водяної теплої підлоги. І ось тут за цими дверима у нас вже розташована гардеробна система. Ось вона така невеличка. Маємо, звичайно, що електрощиток, також відкриті місця для зберігання і, звичайно, що є ящики, які працюють на дотяжках, як закриті місця для зберігання. І ось ми прийшли на зону навпроти передпокою. Тут у нас вже розташована, як бачимо, макіяжна така зона, або, можна сказати, робоче місце з великим дуже дзеркалом і крутим панорамним видом на Новопечерські липки. До речі, щодо ремонту, тут у нас з верзаліту саме встановлене підвіконня, не керамограніт, проте також класне рішення, яке в нас класно поєднується далі з жалюзями із чорного кольору віконними рамами. І далі ми з вами переходимо ось на цей заворот. Тут у нас вже буде розташована сама спальня зона. Як бачимо, ось таке велике ліжко, звичайно, що двоспальне, з декором з ДСП-панелями саме на стіні позад нього. Бачимо ось такою розшивкою через профіль. До речі, стеля у нас повністю з гіпсокартону, також має шумоізоляційну вату всередині себе. І бачимо контурну підсвітку з поєднанням трековим освітленням. Звичайно, що є тумбочки приліжкові, є великий телевізор навпроти цього ліжка. І ось тут, за цими дверима, у нас розташований невеликий гардероб. І тож, давайте з вами перейдемо на другу квартиру, яка просто тут за стінкою. І отже, ми з вами на квартирі 47 метрів квадратних. Зараз ми знаходимося саме в спальні, яка в нас відкривається ось таким чудовим видом. Має, звичайно, двоспальне велике ліжко. Навпроти нього ми маємо консоль, дзеркало з підсвіченням, пуф. І це створює таку невеличку макіяжну або міні-робочу зону. Звичайно, маємо оздоблення стін, як і в тій квартирі, як пофарбування, так і ДСП-панелі з розшивкою. Цікавим моментом цієї спальні є саме ось ця велика розсувна система, яка нас відгороджує зону кухні-вітальні від цієї приватної зони. Вона у нас повністю на всю стіну, ось таким чином зачиняється, все, звичайно, на доводці працює. І можна повністю зашторитись для того, щоб взагалі нічого не було видно з цієї зони. І ось ми з вами переходимо у зону кухні-вітальні. Бачимо такий самий дизайн, як і на іншій квартирі. Все повністю фасади у нас МДФ з фрезеруванням. Маємо стільницю таким самим декором, звичайно, колона з технікою вбудованою, раковина виконана таким самим чином і холодильник з морозильною камерою. Все, як і на тій самій квартирі. Але навпроти Ми вже маємо досить великий масивний ось такий острів. Він у нас має, звичайно, і місця вже для зберігання, а також окрему розетку висувну. Тут у нас дзеркала разом з ДСП панелями створюють декор затишок в цій квартирі. І тут ми бачимо вже відгородження зони ТВ через диван, він, до речі, розкладний, з тумбою ТВ і великим телевізором. Також бачимо по ДСП панелі, тут у нас є підсвічення по контуру, також дуже важливе рішення. І переходимо з вами у зону передпокою. Тут у нас є ось така шафа, за якою у нас пральна сушильна машина, також сантехнічні всі комунікації і бойлер. І також ось тут місця вже для зберігання нашого одягу. Тут є невеличкий куточок, в якому зручно буде перевдягатись, та велике дзеркало з підсвіченням для того, щоб дивитись на себе. І давайте з вами зайдемо в останню зону, а саме до зони санвузлу. Тут у нас, як ми бачимо, повністю все зроблено в такому ж декорі. Єдине, що немає, тільки окремо стоячої ванни, плитка, ДСП-панелі. Ось так викладена охайно плитка невеликого формату в душовій зоні. Також є дзеркало, раковина окрема. Тож сподіваюся, що вам сподобалось, як ми впорались з виконанням реалізації дизайн-проекту нашого замовника. Якщо у вас є дизайн-проект, який вам треба прорахувати на 100%, а потім втілити його в життя максимально якісно, звертайтесь до нашої компанії INOREM. З вами був Едуард Славгородський та чекаємо на ваші звернення.